Перед вами тиквастий глечик кінця 19 століття. Я вирішив подарувати приватний музей Віктора Бажана цей предмет.
І це не просто глечик, а справжня деталь самогонного апарату. Він керамічний, використовувався нашими предками для варіння наливок, говорить завідувач кафедри музейно-туристичної діяльності Харківської державної академії культури професор Анатолій Щербань.
Він покритий дуже цікавою поливою, всередині жовта, як бачите, це полива з домішками окислу заліза, а зверху такою брунатною поливою це окисли марганцю. А от оце отвір, через який всувалася трубочка і відбувався процес створення алкогольного напою.
А щоб запам'ятати передачу артефакту до музею Бажана, присутні малюють картину із зображенням самого глечика, деталі самогонного апарату.
Буде така історична подія сьогодні, будемо її так називати, але от я не знаю, як, ну, в моїй свідомості залишиться назавжди.
Основу намалював полтавський художник Андрій Гордієнко. Далі до створення картини доєдналися гості.
Отак боком.
Це ж інструмент, а ми за кінцевий продукт.
Готуй, готуй, зараз буде, звісно, важко.
Так, чи розмазати?
Ну, можна розмазати.
Цього ж дня у музеї представили і унікальну ікону святителя Луки. За словами Віктора Бажана, вона має велику духовну цінність.
Представили унікальну ікону 50-х років святителя Луки. Чим вона унікальна? Тим, що в ті часи це було заборонено, він сам постраждав дуже багато, був висланий, але люди підтримували традиції, підтримували віру. Сьогоднішній день залишиться в моїй свідомості назавжди. Ну, перш за все, це те, що ми доторкнулися до таких унікальних артефактів нашої історії. Сьогодні ми всі розуміємо, що це війна не за територію, а за знищення українського народу, знищення наших традицій, і такі зустрічі, як сьогодні, це ще одна маленька перемога.
Не вперше відвідує музей Віктора Бажана професор Петро Ворона.
Коли Віктор Васильович вагався, що йому робити з тими артефактами історичними і картинами, які були в нього зібрані, то ми тоді з ним спілкувалися на цю тему. Я кажу, справді робіть приватний музей. Це дуже важлива справа. І те, що він робить, це дуже важливо.
За словами Віктора Бажана, за 4 роки роботи музею його відвідало 30 тисяч людей, яким не байдужа наша історія.